Five, four, three, two, one, zero.
Слава Україні! Шановні мешканці та захисники півдня України! Обстановка в нашій операційній зоні стабільно напружена, але контрольована. Демотивований та деморалізований ворог, як і раніше, веде бойові дії по займаному рубежу оборони, не маючи змін у складі та положенні, позбавлений перспектив у просуванні, продовжує авіаційні атаки наших позицій та вивільнених населених пунктів вздовж лінії зіткнення. Вночі знов атаковано Миколаїв із нетиповим застосуванням зенітно-ракетних систем С триста. Уражено ще один навчальний заклад міста. Обвалилась частина будівлі. Також пошкоджень зазнав готель на околицях обласного центру. Попередньо постраждалих нема. Реактивною артилерією обстріляно Нікополь. Уражено склади, цехи та адмінприміщення промислового підприємства. Без людських втрат. В Марганецькій громаді обстріл здійснено по відкритих територіях, без руйнувань і постраждалих. Нашими ракетно-артилерійськими підрозділами в рамках виконання вогневих завдань забезпечено підтверджені втрати ворога у кількості тридцять один рашист, один танк Т сімдесят два, дві самохідні гармати «Піон», одну самохідну арт-установку, один мінометний комплекс «Сані» та дві одиниці автомобільної техніки. Також знищено два склади з ворожими боєприпасами в Благодатівці та Новопетрівці. В Чорному морі корабельно-катерне угрупування збільшило кількість ракетоносіїв на бойовому чергуванні до трьох. Відповідно, кількість ракет «Калібр» до двадцяти чотирьох. Таким чином, ракетна загроза, як і мінна небезпека у прибережних водах, залишаються на високому рівні. Внаслідок підриву невідомого пристрою у прибережних водах Одещини загинули троє відпочивальників, ще двоє отримали поранення. Не наражайте себе на небезпеку, дотримуйтесь алгоритму дій при повітряній тривозі, не наближайтеся до підозрілих предметів та зон обмеженого доступу на узбережжі і прикордонні. Довіряйте тільки офіційним достовірним джерелам інформації. Вірте в сили оборони і нашу спільну перемогу. Ворога долаємо разом. Все буде Україна!